Добрий ранок, мої красотулі, добрий ранок, мої ріднулі. п'ять п'ятдесят вісім, на дворі тихо. І я хочу сказати, що сьогодні вже не буде так жарко, як учора. Тому що от даже утром вийшла на вулицю, таке, як знаєте, чувствується прохолодою. А що, вже дні стають коротшими, вже темніє, да, раніше. А я зараз стою, петушки співають, наче у мами в селі вийшла і кажу вам: добрий ранок, хорошого дня. Мої хорошенькі, ранок у нас кожен ранок добрий. Ми встали, глазки відкрили. Добрий ранок один од- Он, пожалуйста, петухи, ви, я ж вам кажу, що я живу три вулиці від світофора. Які три? Раз, два, три, чотири даже, чи три. Ну, одним словом, далеко, да, у мене тихо, тихо. Одні петушки, пташечки, ну і світулечка з утра, понімаєте? Так що, мої рідні, хорошого, прекрасного дня. З дому виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні, ондо. Ви чуєте, як вони красиво співають, вони вам кажуть: добрий ранок, хорошого дня. А пташ. Так, мої красотулі, ну вчора ви бачили, да, що легким движенням шести часов времени з длинного прекращається короткий. Ні, я його не різала, тому що мені той жалко, той новий, куди його різати. Дівчатка, знаєте, захотілося мені. Я, звісно, вчора мала бути рижа. Дівчатка, рижа. Просто Настя купила чуть-чуть такий забитий темний цвет. А я хочу чуть-чуть ярчий цвет. Ну, рижа, дівчатка, рижа, да? М. Я трошки розстроїлась, тому кажу, який є перебраний. Вона каже, є білий. Я кажу, ну хорошо, давай. Так, дівчатка мої, так що я ж вам вже казала, знаєте, як ота пісня є? Ой, дівчулі, неважливо, скільки в паспорті років, скільки тут, скільки є. Правильно, правильно, мої красуні. Одним словом, мої хороші, я ще така трошки сонна. Я ще, знаєте, десь сидю на задній парті. Як от, знаєте, не можу снятися. А що я лягла вчора? Я лягла вчора начало второго. Хазяйка приїхала додому, поки помилася, поки кинула стірку, собачки покормила, попугаю покормила, та й поки лягла, вже було время. Да, зараз така на, на, на ручнику. Зараз зійду. Хочу вам сказати, що з утра завжди встаєш. По-перше, що ти дуже славна утром встаєш. Рідко, коли я встаю, така, знаєте, що дивлюсь, та й думаю, боже, байдуже. А обично утром встаєш і дивишся в зеркало, і тако трошки стає моторошно, тому що на голові хто куди урвав, очі запухші, губи набрякші, це святоє, хай будуть набрякші. Бачите, цей глазик все одно трошки у мене припухший. Ну нічого, він зараз припухший, поки дійде до роботи, він у мене розпрямиться. Це нічого страшного. І я ж кажу, утром, да, ми встаємо всі баби, як баби, а тут королева. Буває, дивлюся в зеркало, думаю, боже, боже, мама, ти ж казала, що я в тебе сама красива, а оказується, напевно, не дуже. Але я хочу сказати, легка водичка, холодний, холодний плеск холодної води, зубки почистила, волосики розчесала, ті губи накрасила. Думаю, та ні, ти, мам, ти правду казала, що я в тебе сама красива жінка, е, дочка в мірі, да? Да, мої хороші, так що, мої рідненькі, все добре, все хорошо. Саме головне, ви знаєте, що в сутки є така мілі-мілі секундочка, коли всі бажання здійсняться. І от коли ви зробили потягуськи, і щось було хороше, ото воно здійсниться. Так, мої дівчатка, лук сьогодні такий у мене, знаєте, весь яркий, красивий. Раніше, щоб я таке притальоне плаття малинове оділа, дівчатка, такого не було та во віки віков. А зараз, чим ярче, тим красивее. Красуні мої, ви мене питаєте, де я взяла це платтячко? Це платтячко я взяла у Альбіни.
Так, любі мої друзі, хто торгує отакими вещами. Купіть такі плаття, і вони у вас продадуться аж ну. По-перше, вони удобні, у них не жарко. І просто, знаєте, що мені нравится? Рукавчик ручку закриває. Длина, от вроде бы длина нижче коліна, але вона до цього плаття пасує. Правильно? Правильно, мої хороші. Дивіться, і фігурку ні, я ще в корсеті, бачите, в мене ще трошки є корсет. А коли зніму корсет, воно все буде ідеально, все красиво. Одним словом, дівчатка, немає некрасивих жінок. Немає, не було і не буде. Кожна жінка, вона має, знаєте, свою таку изюминочку. Изюминку, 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 тому що ми богині, ми прекрасні, ми неймовірні жінки нашої України. Так що, хорошенький, лук показала. Це цибулина. У нас буде цибулина. У всіх лук, а у нас цибулина. Ви согласні? Согласні. Напишете, як вам Світулькіна цибулина і зверху. Так, мої ріднулі, мої красотулі, мій красивий ротик не закриється ніколи. Я можу говорити двадцять чотири на сім. Мені кажется, я, наверное, і во сні говорю. Але ваша Світулечка летить на роботу. А ви теж зараз проснулися і думаєте: слухай, Базаренко закрив вже свого красивого ротика, свій серіал. У нас що утренній серіал, що в обід серіал. У мене все время серіал. У мене безконечний серіал, тому що цей серіал, він іде, іде, іде. І ви знаєте, за одну секунду, за одну минуту я вам хочу розказати все. Я от, знаєте, починаю за здрав'я, заканчую за упокой. Серйозно. Начала за прическу, вже говорю за погоду. А, господи, я злякалась, там машина завелася. Коли лякається, треба плювати в пазуху, де обшмаркалася, обплювалася. От, це утро, дівчатка, це утро. І утром вообще, якщо ви встали, ви самі собі не нравитеся, умийтесь холодною водою, накрасіть губи і скажете: "Боже, я богиня". Ну, це так, дівчатки, я не знаю. Надо себе любити, щоб так все время говорити. Але ми повинні себе любити, тому що ми всі баби як баби, ми королеви. Хорошого дня.